Зазвичай я собі давала один вихідний, це в неділю, бо в суботу я працювала або з дому, або їздила в магазин, все одно працювала. Наприклад, у погребі там під другою сходинкою закопана така-та сума, в тому-то місці закопана така-та сума. Що бачили мої діти, як мама їх постійно працює. Тому до мене прийшла така думка, що треба, що треба щось змінювати. Якщо ми виживемо, то буде по-іншому. Так і сталося. Піцерія наразі є єдиною піцерією в даній громаді. Тому нам хотілося, аби люди змогли куштувати якісний продукт в нашій піцерії. Завдяки цій печі ми можемо одночасно випікати вісім піц, чотири зверху і чотири знизу.
Пічка в нас взагалі чудова, в ній за три хвилини піца готова і не висушує.
На вихідних часто їздили до Чернігова, замовляли в різних закладах, а зараз замовляємо тут.